Для того, щоб зробити повністю ферму і щоб вирощувалось, нам потрібні. У нас ресурси закінчились, нам потрібні дерево, нам потрібно дерево. Якщо ви зможете, то, будь ласка, поставте вподобайку за таку будівлю, оскільки будівля реально дуже масштабна. Ну, не така масштабна, але якась їжа нам потрібна. І, звісно ж, це все реально потрібно. Зараз я роблю, виходить, другий або третій поверх. Це дуже важко, друзі, я реально дуже багато часу на це виклав. Майже 50 хвилин свого часу. І я надіюсь, вам реально сподобається таке відео. В принципі, от так робимо все швидко і максимально розумно. Надіюсь, ви поставите вподобайку, напишете коментар. Це дуже важливо, тому що ви мене мотивуєте надалі знімати такий шлях будівельника. І я, можливо, запишу другий сезон, якщо, звісно, захочете. А от так виглядає наша ферма. Поки що на даний момент нічого нового. Фу, от я зробив ферму. Доволі проста, доволі цікава ферма. Виглядає більш зрозуміло, але щось потрібно тут ще віддекорувати, зробити трішечки, не знаю, більше я не хочу робити, але така ферма, допустим, 3 поверхи вистачить. В плані сюди заходити.